Як перестати бачити в дружині матір? От таке питання ви задаєте мені в коментарях. А з вами я, ваш психолог, сімейний психотерапевт Наталя Мазай. Лишайте ваші питання і ви обов'язково в порядку черги отримаєте на них відео-відповідь. Отже, друзі мої, дійсно, пара часто переживає кризу, період конфліктів, тому що один з партнерів починає відігравати роль батьківства над іншим. І, відповідно, що інший партнер автоматично перебирає на себе таку собі дитячу роль. Варто зазначити, що в здорових стосунках ми не можемо з вами не відігравати батьківсько-дитячі ролі по відношенню один до одного. Для прикладу, жінка турбується, щоб її чоловік був нагодований, ходив в чистому випрасуваному одязі, і в той час він піклується про неї, він зустрічає її з роботи, він е, міняє масло в її автомобілі. І ви скажете, що ж тут поганого? От саме в таких стосунках все навпаки дуже добре. Тільки варто розуміти, що крім батьківсько-дитячих ролей, партнери один по відношенню до одного мають іще обов'язково відігравати інші ролі. Таку рольову позицію, як друзі, тобто партнери мають дружити, у них мають бути спільні інтереси, вони повинні бути тими людьми, які можуть ділитися один з одним переживанням, почуттями, емоціями, якимись подіями. Тут варто зазначити, що не всіми, не завжди, так, не плутайте свого партнера з психологом. Також партнери мають бути коханцями, і дійсно важко уявити собі здорові стосунки там, де один з партнерів не хоче іншого. І тоді дійсно отаке терпіння іншого в, в ліжку, да, перетворюється на насилля над партнером. І також, якщо у вас є діти або домашні улюбленці, ви повинні відігравати роль батьків. Якщо у вас є спільний побут, ви живете разом в здорових стосунках, ви маєте відігравати роль господарів. І от коли у вас оці всі рольові позиції присутні, коли вони гармонійні, тоді ваші стосунки можна назвати здоровими. Сьогодні ми дійсно поговоримо про ту ситуацію, коли жінка займає рольову позицію такої великої матері.
І більше ніякі позиції, крім мати і синочок, в цій парі не відігруються. В першу чергу в таких стосунках сипеться рольова позиція коханців. Якою б не була красивою, доглянутою, молодою сексуальною матір, дитина, синок не може її хотіти. Розумієте, якщо синок хоче маму, то тоді, вибачте, це вже не здорово, це потрібно лікувати. І от тоді в такій парі, що ми бачимо, що дуже часто у нас з'являється коханка. І от така жінка може бути взагалі в шоці і нерозумінні, чому її чоловік, її таку красиву, доглянуту, там, підтягнуту не хоче, але прекрасно вступає в статеві стосунки із якоюсь, ну, як на її погляд, недожінкою. Так? Далі обов'язково сипеться у нас сфера друзів. Ну, от уявіть собі, будь ласка, отаку пару, там, де у нас така всецела матір, так, вони приходять на якусь вечірку. І що ми бачимо? Вона контролює, скільки він вип'є, з ким він танцює, як він себе поводить, що він говорить, коли вони підуть додому. Також цей момент контролює вона. І тоді дійсно така собі картина, так? Там, де чоловік дуже принижений, він точно не відчуває себе чоловіком в такій позиції. Також страждає сфера батьківства, якщо у вас є, наприклад, діти. Такий тато у нас перестає бути авторитетом, він стає просто сіблінгом із своїми дітьми. Так? Він одна із дитячих фігур у цій сім'ї. І тоді що? Батька авторитета нема, матір також втрачає свою позицію материнства, да, такої теплої мами, яка піклується, вона у нас і матір, і чоловік, така собі мати-одиначка. І тоді діти, виховання також в цій сім'ї сиплеться. Сиплеться і сфера побуту, господарча сфера. Так? Жінка такому чоловікові не довіряє, вона контролює, вона критикує, сама від цього страждає, да, що в тебе руки з одного місця і так далі. Ну, дійсно, йому і важко проявити себе як господаря, або якщо він не проявляє себе як господар, вона не захоплюється ним, да? Вона не підкреслює якусь Частину, що о, який ти молодець, як класно. Да? От він такий тоді, знаєте, тут в ролі такого собі робітника, тобто функціональну таку частину виконує. І його батьківська роль по відношенню до неї також дуже страждає, тому що така жінка, вона не дає можливості попіклуватися про себе. Вона або знецінює, або критикує його чоловічу позицію. Так? При цьому вона страждає, вона жаліється, у мене чоловік тряпка, він ні до чого не здатний, він нічого не вирішує. Так? Але навіть коли він хоче проявити себе як чоловік, вона йому цієї можливості не дає. Отже, друзі мої, як так виходить, так, що такі позиції формуються в парі? Тут по принципу, який йшов, таку і стрів. По суті, вони зійшлися своїми психологічними, ну, давайте, ну, давайте так, добре, травмами, да? Хоча травми, насправді, це таке велике таке слово, але нехай буде, так? Якимись своїми непереробленими психічними моментами. Як правило, це пов'язано там із, не як правило, а такі є, пов'язано із її стосунками з її батьками, а у нього з її, з його стосунками з його батьками. Тобто, по суті, вона на себе бере, перебирає оцю роль величезної матері, а він їй дозволяє в якийсь момент цю роль на себе взяти. Для прикладу, це може бути та ситуація, коли цьому хлопцеві, цьому синові не вистачило своєї якоїсь мами, да? Коли його мама була інфантильна, якась вона сама йому доченька, так? І він собі шукає якусь таку велику дорослу жінку для того, щоб відіграти оцю роль матері, так? Але, ну, бачите, сам від неї страждає, тому що хоч хотілося якогось тепла, хотілося якоїсь дорослої жінки, а стикнувся з гіперконтролем і знеціненням. Вона, в свою чергу, наприклад, чого може брати на себе цю роль? Ну, наприклад, у неї був якийсь такий авторитарний, аб'юзивний батько. І вона така для себе думає, ага, значить, краще я візьму на себе роль тієї жінки, яка буде подавляти чоловіка, щоб цей чоловік не подавив мене, да, от так із страху. Або, наприклад, тут можуть працювати такі установки, наприклад, радянські, да, оце ти вийшла заміж, ніякої романтики, ніякої дружби, ніякої там піклування про себе, все, ти можеш виконувати тільки роль матері. От роль матері, вона така соціально, ніби вона у нас в соціумі е- одобряється. Вона в нас в соціумі така, да? Ну, ви мене зрозуміли. А от інші ролі, вони нібито засуджуються, да? То тоді потрібно працювати з оцими установками. Ну, і у хлопчика точно так само там може бути дуже багато нюансів, дуже багато причин, і нам з вами навіть п'яти годин не вистачить, щоб перебрати оці всі ситуації в вашому дитинстві, да, які могли спровокувати те, що ви або дозволяєте над собою бути оцією, да, материнською фігурою вашому партнерові, а ви прям намагаєтеся в цю фігуру на себе материнську е, взяти. Ну, як це ще може потім так в реальному житті от простежуватися, да, взагалі, що з цим робити? Вам потрібно дивитися, що у вас з вашими реальними батьками. От дуже часто буває так, що мамуля така собі інфантильна, вона така шукає в своєму синові папку, так, такого, вона дуже маніпулятивна, вона така, мама маніпулює синочком як хоче, а тільки щось не так, така сразу, ой, серце, я вмру, ти мене доведеш, ти мені там по гроб жизні винен, да, і так далі. І тоді синок от накопичує, накопичує в собі оцю злість, да, що хотілося б щось повернути матері, щось їй сказати, щось з нею прояснити. Але він боїться, або собі не дозволяє, да, мама то святе, то це така богиня, не можна їй взагалі нічого, їй можна тільки преклонятися, тільки гарно мамі робити. І тоді це несе, наприклад, в сім'ю до своєї жінки. І тоді е, ви можете простежити такий момент, що він тільки з мамою поспілкувався, мама, це не обов'язково, що вона там напряму його накручує. Вона, в принципі, його чим завгодно накручує, вона про дружину може навіть не згадувати. Але він там накопичив, а приніс до вас. Того, що у нього в голові немає оцієї, оцього кордону. Отут мама, отут дружина. Для нього, в принципі, от такі якісь жінки – це проекція його жінки-матері. І тоді це потрібно нести в особисту терапію, друзі мої. Точно так само, як жінці, також потрібно дивитися, що там з нею. І е, бажано сходити також на сімейну хоча б консультацію, тобто подивитися, як це живе в ваших стосунках. Друзі мої, я тут ну, буду якби щирою, відвертою, що якщо ви відчуваєте, що в вашій сім'ї це живе, то це та ситуація, коли потрібно йти і нормально лікуватися, так, а не намагатися подорожником вилікувати ракову пухлину. А, якщо ви хочете більше дізнатися про стосунки в парі, я вас запрошую чотирнадцятого лютого о дев'ятнадцятій за Києвом на мій безкоштовний семінар-практикум під назвою «Психологія стосунків в парі». Там буде не лише теорія, там буде багато практики, технік і обов'язково відповіді на ваші запитання. Тому пишіть мені в Дірект в Інстаграм, пишіть мені в особисті, я вам всі контакти лишаю.
що ви хочете до мене на семінар-практикум, і я тоді напередодні вам вишлю посилання. Також приходьте на мої індивідуальні консультації, обов'язково парою або окремо задавайте ваші питання і до нових зустрічей.